Друзі, у Дніпрі сорок чотири людини загинуло. Я тривалий час, знаєте, зібратися навіть не міг через цю трагедію, хоча цих трагедій вже було досить багато в нас від початку війни. І чи достатньо нам загалом після всіх цих трагедій, після цинічної тактики терору, яку ворог здійснює і досі вважає, що примус до миру на їхніх умовах можливий через терор цивільного населення, енергетичний геноцид, я так вважаю, через удари по будинках. Чи достатньо нам буде виходу на кордони дев'яносто першого року для того, щоб отримати сатисфакцію? Я думаю, ні. Ми просто повернемо своє. Що ж тоді буде нам достатньо з вами? Я знаю одне. Те, чого достатньо мені, я написав в своєму телеграмі. В Тіктоці про це говорити не можна, щоб не отримати бан. Але, друзі, кордони дев'яносто першого року – це проміжний етап. Це проміжний етап. На цьому зупинятися не варто, оскільки ворог має заплатити за все це зло, яке заподіяв нашому народу, нашій нації, всім нам. Ось це ключова історія, друзі. Саме тому не виключено, що ця війна продовжиться після виходу на кордони дев'яносто першого років. І питання в тому, яким чином, чи, дом-, чи зможемо ми домогтися роззброєння ворога для того, щоб не отримати іншу війну, більш масштабну для нас. Будемо бачити, друзі. Але сатисфакція має бути. Слава Україні! Переможемо всіх!